Реальні загрози до дві тисячі тридцятого року. Перша загроза – це є глобальна втома людства. Люди на даний момент перенасичені інформацією, емоціями та постійними переживаннями пожежами. Це породжує таку внутрішню апатію, байдужість або радикалізацію. Загроза – людина втомлена настільки, що їй вже все одно, а це і є ґрунт для деградації самої свідомості. Друге – це є штучний контроль через технології. Все більше систем, таких як штучний інтелект, біометрія, цифрові гаманці, соціальні рейтинги можуть стати інструментами контролю, а не допомоги. Загроза тут – втрата приватності, вибору і автентичності. Масове знецінення душі – це є гонитва за ефективністю та успішністю. Змінила запит на істини, навіщо я тут? Загроза, яка йде, людина перетворюється на функцію, а не на творця. Четверте, ескалація війн та конфліктів. Світ не просто роз'єднується. Старе не хоче вмирати, воно бореться агресією, такими як диктатури, радикальні ідеології. Загроза тут іде така, що конфлікти не лише фізичні, а й ментальні, енергетичні і родові. Світ розшаровується. П'ятий пункт – це є розрив із природою. Тобто людина стала окрема від природи, від тіла, від самої землі. Загроза тут – втрата життєвої енергії буде проходити через хвороби і несправжнє життя. Плюси і потенціали – це є величезний духовний поштовх душі, які народилися у цей період, несуть пам'ять самих зірок істинного дому вищої місії. Плюс планета, яка як полотно для пробудження, йде підйом нових провідників, цілителів, архітекторів нової землі. Тобто крах старого буде дорівнювати можливості нового. І коли руйнується старе, з'являється простір. Це, звичайно, болісно, але неминуче. Тому плюс ще такий, що людство має шанс створити нові системи освіти, медицини, управління з опорою на свою душу, на свою підсвідомість і технології як підсилювач, а не пастка. Тому за свідомого підходу до штучного інтелекту енергія, навіть генетика можуть допомогти творити, а не поневолювати.
Плюс швидка еволюція за лічені роки. Тому можна ще розглянути, чому не заходять хвилі спокою на даний момент. Тому що свідомість більшість, більшості людей ще не готова до миру. Вони бояться тиші, бо там зустрічаються з собою наодинці, вірять у віддаленість, а не єдність. Живуть через біль, а не через цілісність. Мир – це не відсутність війни, мир – це внутрішній стан, який має бути у більшості сердець всередині, а його там поки що мало. Тому можна розглянути, що реально потрібно робити, щоб був мир на землі. Перше – це зцілити себе, починати з себе. Не агресуй, не осуджай і не тікай. Кожна людина, яка очистила своє поле, зменшує поле колективного болю. Об'єднуватися на рівні частот, а не систем. Забути про нашу націю кращу, нашу релігію правильну і так далі. Є ті, хто живе серцем, і ті, хто ще спить. Ось справжній поділ. Навчити дітей бути вільними, а не зручними. Майбутнє за новими поколіннями, і їх треба навчити слухати інтуїцію, а не лише авторитетом. Тобто не лише щоб був авторитет. Підняти енергію любові в простих діях. Тобто обійми, прости, подякуй, поділись щодня. Це не наємна якась наївність, це є енергетичне будівництво нової землі. П'яте. Не мовчи, світлу потрібен голос, тому треба розмовляти. І якщо ти бачиш неправду, біль, маніпуляцію, говори, але говори це з любов'ю. Правда без любові – це ще одна така війна. Тому сам мир прийде не зверху, а зсередини кожного. Тому ти не крапля в морі, ти крапля, що змінює саме поле. Тому всім любові, миру та благодаті.